Ой, яка чарівна прикраса. А скільки вона коштує?
Так, вона дуже гарна і абсолютно безкоштовна.
Як безкоштовно?
Так, безкоштовно. І це натуральне срібло. Наші партнери LOVE YOU дарують вам ювелірні срібні прикраси. Ви можете виграти ось такий браслет, класну підвіску або дуже гарні срібні сережки. Це ж чудовий подарунок на День Святого Валентина. Тільки перші 25 щасливчиків, які прийдуть на відкриття Katy Soho в місті Київ, ТРЦ Республіка Парк 15 та 16 лютого, отримають срібні прикраси від LOVE YOU або подарункові сертифікати на 500 гривень.
І що, це просто прийти і все?
Ну, ще треба виконати одну малесеньку умову.
Яку?
Все дуже просто. Приходь до нас на відкриття 15-16 лютого та зроби покупку в магазині Katy Soho на суму від 5 тисяч гривень і отримаєш ювелірну срібну прикрасу або ось такий сертифікат. Але нагадую, їх всього 25 штук, тому пощастить лише першим 25 щасливчикам. А далі ви будете отримувати сертифікати на 500 гривень, але їх лише 150. Тому святкуйте День закоханих разом з Katy Soho та LOVE YOU.
Ой, яка чарівна прикраса. А скільки вона коштує?
Так, вона дуже гарна і абсолютно безкоштовна.
Як безкоштовно?
Так, безкоштовно. І це натуральне срібло. Наші партнери LOVE YOU дарують вам ювелірні срібні прикраси. Ви можете виграти ось такий браслет, класну підвіску або дуже гарні срібні сережки. Це ж чудовий подарунок на День Святого Валентина. Тільки перші 25 щасливчиків, які прийдуть на відкриття Katy Soho в місті Київ, ТРЦ Республіка Парк 15 та 16 лютого, отримають срібні прикраси від LOVE YOU або подарункові сертифікати на 500 гривень.
І що, це просто прийти і все?
Ну, ще треба виконати одну малесеньку умову.
Яку?
Все дуже просто. Приходь до нас на відкриття 15-16 лютого та зроби покупку в магазині Katy Soho на суму від 5 тисяч гривень і отримаєш ювелірну срібну прикрасу або ось такий сертифікат. Але нагадую, їх всього 25 штук, тому пощастить лише першим 25 щасливчикам. А далі ви будете отримувати сертифікати на 500 гривень, але їх лише 150. Тому святкуйте День закоханих разом з Katy Soho та LOVE YOU.